Усім доброго раночку. Ну що, їдемо працювати на нашу торгову точечку. Сьогодні у нас середа. Значить, понеділок і вівторок я не працюю. А от зі середи по неділю працюємо і працюємо. Зараз приїду, розложуся і покажу вам, що сьогодні у мене на моїй торгівельній точечці, що пропоную людям, що продаю. А в принципі все як і завжди, але ж давно ви вже не бачили відосів, да, е, з торговлі. Ну, зараз побачите. Поїхали. Так, ну що у нас сьогодні? Ось така копченочка на продаж. Сальце. І косточки на борщ. Ось так працюємо, торгуємо. Така у нас сьогодні торгівля. Все, базар закончився. Приїхав я додому. Значить, сала немає, косточок на борщ немає. Дві гомілки було, теж пішли. Осталося ковбаси пів коробки, два баличка, одна шинка і одні реберці. Все. Це завтра допродається і все буде по феншую. Так що торги йдуть, все гарно, все чудово. Приїхав додому, а у мене ж в гостях брательник мій. Приїхав, кажу, братик, мені треба отут на криші помогти, отут зробити поправочку, трошки поз'їжджало, ну, щоб, боюсь, не позатікало туди-сюди. Брат прилетів, ми все розібрали, переробили, все дуже файно і чудово. І тут братуха каже, а що ми будемо сидіти? Тебе ж уже на вгороді нема нічого, нема. Давай його убирати. Кажу, братик, то коза. Убираємо, все делаем под плац, все повністю, весь этот, бур'яни все убираємо. І буду заготавлювати огород на посадку зимнього часника Любаши. Зараз покажу, що ми робимо. Короче, он брательник, привіт, брательник. В общем, вигрібаємо усе. Дядькові ось о кабачків От, от тарабанимо, щоб дя, тітка хай з ними що хоче, те й робить. Що тут трошки петрушечки там останеться, да. Трошечки тут ось о помидорчика. Я ж кажу, це якби кум в прошлом году якби не наригав, поняв, після того, як помідори їв, то був би в цьому году я без помідорів би.
Бачиш, біля помідори, ну, мужські вітаміни.
Мужські вітаміни, да, обязательно, а как. Вот. Перчик гостренький, щавельчик таке трошки оставимо. Е, морква ще зелена, копать моркву ще толку немає, вона так трошки де вже посохла. Бачите, пожовтіла, але, але ще стоїть зелена, ще поки хай постоє, морозів нема. Обломило було, як я вже казав, була е, вітрюган, одломило пів абрикоси, розпиляли з братом, попиляли, все сюди.
А якщо підріжеш.
Да, тут все погорить, все зробиться. Бур'яняки, ви бачите, які. Чому? Не тому, що я такий хреновий хазяїн, тому що самі знаєте, що огірок і помідор хорошо росте в бур'яні, його не шмале сонце і менше нападає всяка болячка і зараза. Поэтому отак от. Ну, це зараз все по феншую убереться і все буде гарно. Ну, в общем, дивіться, наблюдайте. Брательник там он кукурузу вже шманає, ламає. Ну, в общем, такі справи. Ми працюємо і вам показуємо, що у нас буде далі. А далі у нас ось ще така квіточка, дивіться. Літом її немає, а вже осінню вона починає, бачите, йти. Такий прикольний, класна така квітка. Да. Такі в неї червоненькі такі. Эти сем, семена будуть, соберу семена, дядько попросив, та ще там мене люди просили. Так що ось такі справи. Все, працюємо. Зараз тримером це все уберемо, потім довириваємо і все буде гарно. Ось так ми з братішечкою попрацювали, трошки поприбирали. Тут кучечки, там я ще доубираю, там клубничка, така куча, бачите. В общем, трохи навели порядочок. В дворі теж поубирали, позмивали. Зараз ми будемо вечерять. Кльопа, покажися, бо я ж знаю, що завжди просять, щоб тебе показав. Ай, Кльопашик, да? Зараз ми будемо вечерять борща. Наїмося ми зараз борща і потім е, будемо нарізати м'ясо на ковбасу. А раз м'ясо на ковбасу, значить, коротше, сьогодні у нас буде Ми з братухою хочемо картошку корабликами, да, братик?
Да, садись, як ото в фільмі.
Да, картошку корабликами, селединку ми вже купили.
О, диви, яке.
Да, і этот самий, і таранчучка нажарим, да? Ну, ось така у нас буде вечеря. Так що ось так. Сьогодні все успіли, що запланували. Даже і більше. Планували тільки дах зробити, а ото ще й на огороді порядок навели. Брату дуже велике дякую за поміч. Ну, такий, коротше, короткий у нас відосик. Побачили ви, да, як поторгували. Люди почали просити сало, просити м'ясо.
Уже похолодало, там починає, да.
Да, вже починають, да. Хтось просять. І ось тільки що теж на Viber пишуть. Хочем сала, хочем м'ясо.
Добрий вечір.
А ну, діду з бабою приветик.
О.
Коротше, все нормально. Е, ще не женив я його тут. <laughs> Приїде додому колись.
Завтра.
Завтра, може бути.
Да.
<laughs> Все. Всім пока, всім дякуємо. Е, Всіх обняв, приподняв, всім всього найкращого. Відос короткий. Ну, що маємо, те маємо. Так що всім тихої, скучної ночі. До побачення.